Привіт, українці! Ви на каналі VILNOMOV. Тримайте 5 вправ, які допоможуть вам збудити в собі Демосфена і навчитися більш вільно і впевнено висловлювати свої думки. Для цієї вправи знадобиться один предмет, причому будь-який, але ми візьмемо для прикладу кружку. До речі, не забувайте підписатися та ставити вподобайки. Отож, вправа перша – дати визначення вашому предмету. І про кружку, то це ємність для зберігання або вживання в їжу усіх рідких харчових продуктів. Вправа друга – дати опис вашому предмету, форма, колір, особливості, характеристики та інше. У третій вправі треба проявити ще більше фантазії та креативності, і ми будемо нахвалювати наш предмет і розказувати, по якій саме причині це неймовірний якийсь винахід, ну або якщо це кружка, то це прилад, який має безліч в побуті принад. В четвертій вправі, навпаки, ми будемо аргументовано доводити, чому кружка – це гірше не вигадаєш. І п'ята вправа – треба розповісти вигадану історію, де у головній ролі в центрі сюжету ваш предмет. Друзі, а тепер візьміть будь-що, що у вас під руками, і пройдіться по усім п'яти вправах. Ну а якщо ви хочете ще більше практики і цікавих інструментів, тоді завітайте до моєї школи «Свобода мови», яка дозволить вам навчитися швидко розмовляти гарно і впевнено. Дякую за перегляд і до зустрічі!